Урок проповідь на неділю 13 жовтня 2024 року. Тема: Чи реальні гріхи, хвороби та смерть? Золотий текст Ісая. Зверніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Відповідне читання Ісая. Уставай, світися, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. Зміцніть руки охлялі і підкріпіть спотекливі коліна. Скажіть тим, що вони боязливого серця. Будьте міцні, не лякайтеся. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата. Він прийде і спасе вас. Тоді то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом, і потоки в степу. І місце сухе стане ставом, а спрагнений край збірником вод джерельних. Леговище шакалів, в яким спочивали, стане місцем тростини й папірусу. І Господні викупленці вернуться до Сіону, зо співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Урок проповідь з Біблії. Перша Хроніки. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову. Псалми. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті, щоб за час голоду їх оживляти. Ангел Господній тавором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх. Очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Від Івана.
А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. І був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато часу він слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворим: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Від Івана. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу». Промовивши це, він сплюнув на землю, із слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом, і до нього промовив: «Піди, умийся у ставку Сілоам, визначається посланий». Тож пішов той умився і вернувся видющим. Від Марка. І коли переплив Ісус човном на той бік, і знов до нього зібралося багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг його і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». А він їй сказав: «Твоя віра спасла тебе, йди з миром і здоровий будь від своєї недуги». Як він ще говорив, приходить ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого це турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». І він не дозволив йти за собою нікому, тільки Петрові та Якові та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А ввійшовши, сказав він до нього: «Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерла дівча, але спить». А вони насміхалися з нього.
А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: «Таліта кумі», що значить: «Дівчатко, кажу тобі, встань». І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Об'явлення. І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Тому що Бог є все, то не може бути місця для того, що йому не подібно. Бог, Дух, один створив усе і сказав, що все це є гарним. Тому, будучи протилежним добру, зло нереальне й не може бути створене Богом. Реальність духовна, гармонічна, незмінна, безсмертна, божественна та вічна. Уся гармонічна і вічна реальність у Богу і Його творінні. Те, що Він творить добре, а Він творить усе, що створене. Тому єдина реальність гріха, хвороби та смерті – це той жахливий факт, що нереальне здається реальним для людської помилкової віри, доки, поки Бог не зірве з нього це маскування. Гріх, хвороба і смерть нереальні, тому що вони не від Бога. А у християнській науці ми довідуємося, що всякий розлад смертного розуму або тіла – це ілюзія, що не володіє ні реальністю, ні дійсністю, хоча вона й видається реальною і справжньою. Принцип є Бог, тобто Богопринцип, всюдисущий і всемогутній. Бог є всюди, і крім нього ніщо не присутнє і не має сили. Христос – це ідеальна істина, яка приходить, щоб ісціляти хвороби і гріх за допомогою християнської науки, і вважає, що вся сила належить Богу. Багатьма зціленнями Ісус підтвердив усе, про що Він говорив, і таким чином зробив свої справи важливішими за слова. Він довів те, чому вчив.
У цьому й полягає суть християнської науки. Ісус довів, що принцип, який зціляє хворих і виганяє омани, це божественний принцип. Однак небагато хто, за винятком його учнів, хоча б трохи розуміли учення Ісуса та його чудесні докази, що життя, істина і любов, принцип цієї невизнаної науки, знищують усю оману, усе зло, усі хвороби і смерть. Вічна істина руйнує все те, чому смертні нібито навчилися від омани, і тоді виявляється справжнє життя людини, як дитини Божої. Маніфестація істини є життя вічне. Смертна людина не може піднятися над тлінними уламками омани, над віруванням у гріх, хворобу і смерть, доки вона не пізнає, що Бог – це єдине життя. Вірування, що життя і відчуття перебувають у тілі, повинне бути переборене розумінням того, що таке людина як образ Божий. У божественній науці людина є справжній образ Бога. Божественна сутність була найкраще виражена в Христі Ісусі, який освітив смертних більш вірним відображення Бога і підняв їхнє життя вище, чим це допускали їхні жалюгідні уявні образи. Образи, що представляли людину занепалою, хворою, гріховною і вмираючою. Христоподібне розуміння наукової людини і божественного зцілення містить у собі ідеальний принцип і ідею, ідеального Бога і ідеальну людину, як основу для мислення і демонстрації зцілення. Самостверджений закон. По загальній згоді смертне вірування саме зробило себе законом, щоби прикувати смертних до хвороби, гріха та смерті. Це загально прийняте вірування помилково назване матеріальним законом, і той, хто підтримує його, помиляється як теоретично, так і на практиці. Закон безсмертного розуму скасовує гіпотетичний спекулятивний так званий закон смертного розуму, а неправильний закон слід подолати та ігнорувати. Усі хвороби від смертного розуму. Якщо Бог робить людину хворою, то хвороба повинна бути благом, а її протилежність здоров'я повинна бути злом, тому що все, що він створив, добре і вистоїть навіки. Якщо порушення Божого закону приводить до хвороби, то правильно бути хворим. Ми не можемо скасувати волю Божої мудрості, якби й прагли, і не повинні, навіть якби й могли.
Причини вірування у хворобу – помилкові вірування смертного розуму, а не порушення закону матерії або закону божественного розуму. Істина, а не матерія, є засобом зцілення та істина, що хвороба нереальна. Якби хвороба була реальною, то вона повинна була б належати безсмертю. Якби вона була дійсно існуючою, то вона б була частиною істини. Був би тоді сенс намагатися знищити яку-небудь якість або стан істини за допомогою ліків або ж без них. Але тому, що хвороба і гріх – це ілюзія, то пробудження від цих смертних марень або ілюзій приведе нас до здоров'я, святості і безсмертя. Пробудження – це невпинне пришестя Христа, передова поява істини, яка виганяє оману і зцілює хворих. Це той порятунок, який приходить через Бога, божественний принцип, любов, як це демонстрував Ісус Христос. Там, де смертні бачать грішну смертну людину, Ісус бачив у науці ідеальну людину. У цій досконалій людині рятівник побачив подобу самого Бога, і цей правильний погляд на людину зцілює хворих. Так Ісус учив, що Царство Боже суцільне, неушкоджене та всеосяжне, і що людина чиста і свята. Вирішене питання. Панування розуму над усім Всесвітом, включаючи людину, не є більше спірним питанням, воно є наукою, котру демонструють. Зцілення від хвороби і гріха та руйнуванням основ смерті Ісус дав наочний доказ божественного принципу і могутності безсмертного розуму. Розум – це володар тілесних почуттів і може перемогти хворобу, гріх і смерть. Користуйтеся цією Богом даною владою, опануйте вашим тілом і управляйте його відчуттями і функціями. Підніміться в силі духа, щоб молитовно протистояти всьому, що не схоже з добром. Бог створив людину здатною на це, і ніщо не може скасувати даровані їй Богом здатності і силу. Під час хвороби добре зберігати спокій, а ще краще не втрачати надії. Але найкраще розуміти, що хвороба нереальна і що істина може знищити її вигадану реальність, тому що це розуміння і є загальний, універсальний та ідеальний зцілювальний засіб. Спокійна, непохитна довіра.
Коли ілюзія хвороби або гріха спокушає вас, міцно тримайтеся за Бога і Його ідею. Не дозволяйте нічому, крім того, що подібно йому самому, перебувати у вашій свідомості. Нехай ні страх, ні сумніви не затьмарюють вашого ясного розуміння і спокійної впевненості в тому, що знання про гармонічне життя, яким життя навіки і є, може знищити будь-яке хворобливе відчуття і будь-яке вірування в те, чим життя не є. Нехай ваше розуміння буття підтримає християнська наука, а не тілесне почуття. І це розуміння витисне оману істиною, замінить смертність безсмертям і гармонією змусить змовкнути розлад. Амінь, амінь та амінь.